Вирішили в цьому році перший раз висадити огірочки взимку. От. Посадили ми їх ще у грудні 23 числа. Купили в магазині насіннячко, яке було у нас в місті. Називається пучині. Хотіла посадити пару штук, думаю, поставлю на пророщування, якесь проросте, якесь ні. Оказується, вони всі проросли. І так ловко проросли всі, і швидко. Я їх посадила ось в такі стаканчики. Земля покупна тут. Я посадила їх у эти стаканчики із торфостаканчики. От, ну і просто сюди в такі стаканчики поставила, щоб не висипалася земля і вода не переливалася. От. І оце вони з 23 грудня в нас росли. А тепер уже я бачу, що їм там місця мало. Вони вже почали корінчики вилазити через цей стаканчик. І я їх хоч вирішила посадити вже ось в таку велику ємність. 6-літрова баклажка така була, обрізали, приготувала землю. Земля покупна, щедра земля. І на відро землі я додала біогумусу, можна сказати, мабуть, кілограм, стакан попелу додала ще і чайну ложку нітроамофоски. Все це добре перемішала, розсипала в стакан, в ємності. Вони у мене вже стоять, гріється земля і, як би сказати, трохи між собою, там сказати, воно перемішується. Вже стоїть, мабуть, ну, це з кінця грудня. О. Ну, сьогодні вже вирішила пересадити, бо бачу, їм вже тут місця мало. От, і поливали ми їх дощовою водою, і два рази я їх підживлювала. Підживлювала мастер І підживлювала їх два рази. Мастер 20-20-20 і мастер 13-40-13. Підживлювала через 7 днів. Сьогодні у нас оце 16 число. Вчора я їх підживила і сьогодні вирішила їх пересадити. От. Оце січень місяць, зараз 16 число, вирішила їх пересадити. Що буде далі, будемо показувати. Самі перший раз, не знаємо. Зараз він у нас, це час, оце з 23 грудня, вони в нас стояли оце ж під фітолампами. А зараз, там, так як там вони не поміщаються, ми помістимо їх, там у нас на кухні є теж така лента світодіодна, і ми під неї поставимо і будуть вони стоять у нас тут поки ще дуже короткий день, бо <laughs> січень місяць, і на вікнах дуже мало світла, навіть на тих вікнах південних. От. А потім, як уже трошки увеличиться день, появиться сонечка більше, виставимо їх на вікно. Будемо їх там якимось образом підв'язувати, покажемо вам і побачимо, що з цього буде. Ну, поки вони такі ловкенькі і нам вони подобаються. Так, це, звичайно ж, сорт для вирощування в кімнатах. Сорт Пучині називається. Та їх багато, в принципі. Це такі, які в нас тут були в місті. Ми такі і купили. Просто попробувати. Так я їх зараз посажу і зверху ще буду додавати землю, бо я бачу, що маловато землі. Добавлю скільки, щоб прямо були під, аж можна вище. Вони там більше тоді корінців додають. От. А зараз буду додавати просто землю, вони з того візьму. Із миски в мене тут земля. Ну і поливаємо ми тільки дощовою водою. Ми її, коли була можливість, хоча в цьому році зовсім такої пошти можливості не було, ну, тим не менш ми зібрали все-таки небагато водички і стараємося поливати тільки дощовою водою. От так. Потім днів через 7-10 підживлю ще. Та, в принципі, їх підживляти треба десь через 7-10 днів постійно, бо ви ж знаєте, які огірки. Огірки дуже люблять всякі добрива. От.
Ну, в общем, от така ситуація. Зараз ми їх прижмемо трошки. От, польємо добре і поставимо, хай вони собі підростають далі. Побачимо ще, що у нас із цього вийде. Ми вам покажемо потім. Ну, так, достатньо земельки. От, зараз польємо їх добре. Я перед цим теж трошечки полила там земельку, вона прямо сіла. Я забула сказати, що на дно обов'язково дренаж потрібен. Обов'язково просто дренаж потрібний. Дренаж можна ж покупний керамзит купити, або просто ж з пінопласта. Я кусочками наламала їх і положила туди пінопласт. Ну, ось так. Побачимо, що у нас вийде. Трошки замочила листочок. Ну, зараз водичка піде. І ще забула сказати, що в землю ж я перліт додавала. Без нього ніяк. Треба, щоб він добре розрихляв землю, щоб він не давав можливості швидко випаровуватися землі чи ті водички. Ну, в общем, отак. Один посадили, далі будемо ще два садити, а ті маленькі, хай ще підростуть. Ті менші, ті пізніше посаджені. Ті хай підростуть іще. От. І комусь подаримо <laughs> їх, бо нам дуже багато їх, вікон немає. Не хватає. Покажемо, що у нас вийде, який буде урожай. І бажаємо всім вам урожаю в цьому році. І саме головне перемоги, яку всі ждуть. Всім доброго здоров'ячка!